Небесні тіла завжди притягували погляд людини своєю привабливою невідомістю. Дивлячись на зоряне небо, мимоволі замираєш перед величчю та красою космосу. І так мріється вирушити в космічну подорож. Я ж пропоную віртуальну мандрівку небесними тілами, а саме дізнатися про те, як Україна потрапила на карту зоряного неба. Сонячна система входить до складу Чумацького шляху. Українці здавна мали різні назви нашої галактики: становище, стан, Чумацький шлях, молочний шлях, галактика, а ще Божа дорога. Молочний шлях. Ця назва пов'язана з давньогрецьким міфом, у якому богиня Гера розділяла молоко, коли годувала грудьми маленького Геракла. Звідси ж найменування галактика від грецького галактикус – молочний. Чому ж Чумацький шлях? Припускають, що назва походить від того, що чумаки розсипали сіль по дорозі. За легендою, перші чумаки, їдучи з Криму, позначили дорогу сіллю, яка сипалась з дір воза, а Господь переніс соляну дорогу на небеса. Відтоді чумаки знали шлях по сіль і додому. А ще вважали, що чумацький шлях – небесна дорога для людських праведних душ, що летять по цій дорозі в рай, а грішні – до пекла. Птахи ж по ньому восени відлітають у вирій, а весною повертаються. Відома ще старовинна назва чумацького шляху – становище або стан. Колись татарка напувала молоком свою дитину і ненароком розділяла. Воно полилося на всі боки і залило пів неба білим. У давнину вірили, що становище вщерть наповнене татарами, що вони там станом стали і саме звідти роблять свої набіги. Божа дорога – давня українська назва чумацького шляху. Цією дорогою, нібито у золотій колісниці, їздить пророк Ілля, християнський наступник праслов'янського Перуна, і гримить, метаючи золоті стріли блискавиць у демонів, чортів, бісів, чугайстрів. Хто ж придумує імена астрономічним об'єктам сьогодні? З 1919 року за назви всіх небесних тіл відповідає Міжнародний астрономічний союз. Астроном, який відкриває новий об'єкт, звертається туди із заявою, а союз вирішує прийняти варіант першовідкривача або запропонувати свою назву.
Як же Україна потрапила у космос? Астероїд Україна, відкритий 16 серпня 1925 року Григорієм Шайном в Сімеїзькій обсерваторії, названий на честь нашої країни. В Кримській обсерваторії були відкриті астероїди: Київ, названий на честь нашої столиці, Корольов, названий на честь нашого земляка, конструктора у галузі ракетобудування і космонавтики Сергія Корольова, астероїд Леся, названий на честь української поетеси Лесі Українки. А чи знали ви, що і наш край є на мапі зоряного неба? Так, у космосі є астероїди: Житомир, Андрушівка, Верхівня, Радомишль, Бердичів, Гальчин, Звягель, Попільня, Коростишів, Іскоростень, Червоне, Любар, Горошки, Ірша, Олевськ, Головино, Овруч, Народичі, Ємільчине, Чуднів, Лугини, Здвиженськ, Случ і, звичайно, мої рідні Пулини. А ще Любірена, Олякопил, Грінмальє і Криниченька були відкриті Андрушівською астрономічною обсерваторією «Липневий ранок». Як з'явилися в нашій галактиці Берегиня і Тризуб? Більше сотні країн обирали імена для зірки та екзопланети, які до цього мали назви тільки у форматі цифр. Після національного голосування кожна держава визначалася своїм переможцями. Українці з-поміж майже сотні пропозицій обрали ім'я Берегиня для зірки, а Тризубом назвали екзопланету, що обертається навколо зорі Берегиня у сузір'ї Персея на відстані приблизно 630 світлових років від Сонця. Зірки показують нам велич і красу Всесвіту, в якому ми, вічні мандрівники космосу, прагнемо відшукати свою зірку. Інколи здається, що небеса посилають нам неприємності і невдачі. Але це не так. Вони просто матеріалізують наші думки. Давайте всі разом відішлемо у космос одну єдину думку-мрію. Хай прийде мир на рідну українську землю. Нехай не гинуть сини і дочки, не руйнуються міста і села. Тож бажаємо, мріємо, і нехай нам допоможуть зорі.